Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. На дворі сиро, холодно, моросив зранку дощі. Ой, та яке моросив, Боже, лило, лило. І таке воно із сніжком. Ну, а я на кухні, як завжди. Ось розквітнув вже і червоний. Також дуже гарний. Дуже гарний. І це лежить, оце гарно котові. Зразу в нього розклад один дня. Біля миски наїстися і спать. Очі розплющив, знову до миски наївся і спать. Все. Уже пецюня така, скоро в двері не влізе. Спечу сьогодні пиріжки. Поки діти були невеликі, я ці пиріжки пекла дуже часто, а тоді якось стала за іншими рецептами пекти. А дітям дуже вони подобалися. Це воно йде як здобне тісто. Ось, <laughs> дивіться, це древній мій записник. Погано вже вицвітає, час бере своє, листки жовтіють, вицвітають, здобне тісто. Воно йде на пироги, пиріжки, рулети і на паску навіть. Тут у мене рецепт записаний на 1 літру молока. Я буду робити на пів літри, бо на літру багато їх виходить. Ось бачите, який вже, боже, цей зошит собі я завела. Мені було років 15, ой, 15, кажу, 19. <laughs> Боже, малювала. Угу. Хазяйка. Хазяйка. Завела його, сюди все писала. І заміж пішла, а тоді, боже, тут ось, бачите, і порвані. Діти росли, поки схожу на роботу. Приходжу, а й листків тут уже немає. І порваний зошит цей заховаю, наче найдуть. І малюють, і читають, що хочеш, те й роблять.
Я вже там і другий собі заводила, ну але ж все рівно і звідси я заглядаю, і ремонти робили у хаті, Боже. Багато чого пережив, це мій записничок, але все рівно він мені любий, дорогий. Так, значить, я роблю на пів літри, ой, ну, на пів порції, вірніше. Під відео в описі я залишу на літру, ну так, як написано в мене в рецепті. А я буду робити на пів порції. Знадобиться дрожжі, молоко тепленьке, цукор, олія, сіль за смаком. Якщо хто буде робити тільки солодкі або там рулети, паску, ванілін додавить. Ну, так як я буду ще робити частину пиріжків з капустою, то я не буду ваніліну додавати. Ну, і, звичайно, борошно. Зразу я дріжджі розчиню в молоці, і нехай вони постоять. Так, дрожджі гарно розчинилися. Тепер 3 яйця додаю, не показала вам була. Ще мені курочки знесли яєчко. Бігала в сарай. 3 яйця додаємо до молока, пів стакана цукру. Ну, я, мабуть, не буду вам казати пропорції, я вам напишу так, як написано по рецепту на порцію. Це я ще раз повторюся, я готую на півпорції. Тепер додаю олію, сіль за смаком і буду замішувати тісто. Так, крутенько замішуємо, ну, так як на вареники. Ось вимішую, поки воно не липне на клейонці. Вимішую, замішую, вимішую, замішую. Не липне до рук, не липне, до клейонки, ось бачите, не липне. Скільки борошна я не вимірювала. По рецепту написано замісить круто. Ну, ось такої воно консистенції. Я по чуть-чуть, по чуть-чуть добавляла борошно і замішую. Добавила, замішую, добавила, замішую. А тоді вже ось на столі стала місити. І вже ось так, бачите, таке воно еластичне, приємне на дотик, не липне до столу і до рук.
Тепер ставлю в тепле місце, накрию. За рецептом воно повинно дати необхідно йому висходитися від 2 до 4 годин. Ну, подивлюся, скільки я йому дам висходитися. Ну, можу раз перем'яти його. А як мені немає коли, гарно воно підійшло, викачую і роблю пиріжки. Дивлячись, як у мене там по зайнятості і по терпінню. Буду дивитися, чи обминатиму його, чи не обминатиму. Уже воно і після обід не хочеться також і в ніч затягувати з цими пиріжками. В общем, я побачу. Скажу я вам, скільки воно в мене стояло. Тісто стояло і висхожувалося. Пройшла година. Ну, я ж кажу, я могла б і зразу вироблять пиріжки, викачать. Ну, обімну щас я його і залишу ще, мабуть, на годинку. Там від 2 до 4 годин дати йому висходиться. Ну, я ж кажу, що нехай ще годиночку постоїть. І буду вже тоді займатися пиріжечками. Вже я виробляю пиріжечки з капустою, вже я зробила. Стоять, підходять. Капусту я використовувала ту, що закатувала ось у банці. Хто дивився мої оті перші відео, коли я відкрила канал, я там показувала, як я закатувала цю капусту з грибами. Ця начинка для пирогів дуже добра. Вже я і жарила з цією начинкою. Печу тепер. Ця начинка дуже гарно підходить і для вареників, і для млинців, щоб начинять. І так, ви знаєте, у мисочку насипать картоплю пюре, чи каша, чи макарони. Також смачно їсти із цією капустою з грибами. Хто не закатував по моєму рецепту, як дивився, на наступний рік літом закатайте обов'язково. Тим більше, що у цю начинку іде капуста рання, середня, яка довго не лежить. А так взяв, вирізав, грибочки купив і наробив смачної начинки на зиму. Так, з капустою я зробила, підходять. Тепер я буду робити пиріжечки з яблуками. В цукор я додала корицю мелену. Мені подобаються пиріжки з яблучками і з корицею. Поєднання це яблука, кориця мені подобається.
Лист мажу олійкою. Тепер буду виробляти пиріжечки вже із яблучками. Змащуємо пиріжки яєчком і ставимо в духовку випікатися на 180 градусів. Витягла пиріжочки з яблуками. Я ще й метком помажу зверху. Так будуть смачніші. Ну, вже готові мої пиріжечки з капустою, з яблучками. Пиріжечки вийшли, бачите, не тільки вмію великі робити. Пиріжечки вийшли м'якусінькі, м'якусінькі і дуже смачні. З капустою. І ось такі. Ось такі пиріжечки із яблучками. Дуже добрі, особливо, як ще й метком зверху помазать. Ну, все, справилась я із справами своїми. Спокійної і тихої ночі всім, і мирної особливо. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!